Київські Балкани. Район гопоти, злочинності та негараздів. Що може врятувати Троєщину? Метро і тільки метро. Так вважають переважна кількість киян та троєщинців. Але, на жаль, я вас розчарую. Метро на Трою – це тягар радянських переконань про метрополітен. В С Р С Р містобудування базувалося на особистих сприйняттях міст. Щоб знизити затори, треба будувати більше доріг, а єдиний нормальний транспорт – це метро. Це найбільші міфи людей пострадянських територій. Якщо ви хочете почути, який транспорт підходить Троєщині, переходьте по Timecode до розділу про транспорт на Троєщину. А зараз я розкажу вам коротку історію Трої. Троянська війна в поемі «Іліада», автором якої вважається Гомер. Ну, трішки не то. Мікрорайон з населенням триста тисяч виник у Києві у вісімдесятих роках двадцятого століття. Зазвичай у Києві транспортні артерії прокладалися разом із будуванням району, але Троєщині не повезло. До людей, очікуючих житла, добавились переселенці з Прип'яті, приблизно вісімнадцять тисяч людей, постраждалих після вибуху на ЧАЕС. Після аварії на відшиби Троєщини почали будувати опіковий центр. На жаль, так і не добудований. Проект опікового центру був задуманий з розмахом, але, як це часто буває, заморожений через нестачу фінансування. Адже територія та й гроші, виділені на будівництво, величезні, деякі корпуси обладнані під склади, побудований ка пе пе, територія охороняється. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році відкрили Північний міст і почали планувати забудову на територіях, що притяга-, прилягали до моста. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року була розпочата інженерна підготовка, гідронамив та спорудження першої черги масиву. Троєщина будувалася в часі перес-, в часи перестройки, тому Троя отримала величезний наслідок монументального мистецтва – мозаїки, скульптури, парки, будинки, гіперграфіки.
На Троєщині будинки експериментально зафарбовані суперграфікою, що здалеку мала створювати візерунок. Якщо їхати на швидкісному трамваї зі сторони міської електрички, поступово виринає блакитний мікрорайон. А ще хочу розказати про церкву, де мене хрестили. Церква на вулиці Оноре де Бальзака була зведена у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Історія церкви така. Ініціатором зведення на Троєщині нового храму, присвяченого Святій Трійці, було керівництво Деснянського району. Свято-Троїцький собор був закладений шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Проект передбачав комплекс споруд, стилізований в формах української барокової епохи. Комплекс розміщений між селом Троєщина та житловим масивом Троєщина. Після цієї невеличкої історичної вставки, думаю, ми можемо продовжити і зробити ще одну невеличку історичну вставку. Через нестабільність останніх років ес ер ес ер та дев'яностих, що не були особливо безпечними у Києві, Троєщина стала стереотипним київським районом гопників, як Д В Р З та Борщага. Транспортна система Троєщини складалася виключно з маршруток. Троєщинців годували обіцянками про метро багато років, навіть чиновники не пов'язані з цим аж ніяк. Ще в Радянському Союзі планувалися дві лінії. Чорна, що йде, йде, як я розумію, від села Вишеньки через весь лівий берег до Троєщини, а друга, Сиренева, йде з Жулян через центр з пересадками на Вокзальній, Львівській брамі та Контрактовій. Ці плани так і залишились на папері. Але ситуація потроху покращується. Зараз Троєщина зв'язана з центром лінією швидкісного трамваю, з якого є пересадка на міську електричку, яка, в свою чергу... Так, стоп. Що ж це за шлях до центру? Кому він взагалі здається вдалим? Давайте розкажу, як це було. Швидкісний трамвай торжественно відкрили на День Києва у двохтисячному році. Кінцевою станцією стала зупинка посеред шосе з виходом у нікуди. Жителі такого ходу не оцінили, і через дев'ять років він зачинився.
У дві тисячі десятому році затори на північному мосту стали непроглядними, тому тодішня влада придумала неймовірне рішення. Знайомтеся, Леонід Черновецький, відомий своєю незвичною поведінкою мер столиці. Космонавти довели трамвай до станції Північного вантажного кільця, назвали одну зі станцій Троєщина і до станції Почайна почала курсувати електричка. Проект виявився потребуваний через невелику ціну, тому електричку запустили по всьому кільцю. У часи пандемії і так вже хвора Urban Rail остаточно перестала функціонувати нормально. На рейки виходили напівмертві консервні банки, ризькі спроти. Після початку війни Укрзалізниця зайнялася київською електричкою, і ситуація почала покращуватися. Модернізовані вагони ер дев'ять та е пе ел дев'ять те стали ходити раз в годину та раз в півгодини у будні дні. Благоустрій станції залишається жахливо немобільним. Навіть станція Вишгородська, зараз Пріорка, не обслуговується ні містом, ні залізницею. Тепер можемо зібрати все воєдино та оцінити можливості розвитку транспорту Троєщини. Метро дуже дороге та довге в будівництві в порівнянні з іншими видами транспорту. Лінія ел ер те швидкісного трамваю підведена до Подільського Воскресенського мосту, історія якого тільки починається. Міст зносив дачників, ванти приходили в негодність через неправильне зберігання роками, падав річний кран, але нарешті, через тридцять років, міст майже готовий. Якщо трамвай пустити по нижньому рівню мосту, у нас буде швидкий шлях з Трої до Подолу, де є пересадочний вузол у всі сторони Києва, а люди зможуть швидко добиратися до Трої, звідки скоро відкриється міжгалактичний порт до Дюни. Якщо зробити холош, хорошу велоінфраструктуру про, по мосту та Трої, розміри проспектів там вистачає, то вийде хороше рішення проблеми останньої милі. Якщо поєднувати наземний транспорт, велоінфраструктуру, міську електричку, то вийде знизити потребу у автопересуванні. Заторів стане менше, тому, тому що велика частка людей буде пересуватися компактним громадським транспортом. Також, якщо покращити мобільність лівого берега та знизити навантаження на метро у години пік, добре було б повернути трамвай на міст Патона, з якого він зник на початках двохтисячних років. Припинити зупиняти громадський транспорт та закривати мости метро. Зараз Київ єдиний практикує таке рішення.
Якщо об'єднати Київ однією мережею мобільного транспорту, ми отримаємо місто без заторів, без вихлопів та місцями для прогулянок, яких зараз не вистачає. Троєщина стоїть на кордоні між заторами та вибором, який роблять кияни. Якщо це буде метро, ми не знаємо, чи взагалі його добудують. Так виноградарці це знають. Але є кращий вибір, де вже є готове Л Р Т та міст. Сподіваюся, троєщинці змінили свою думку про метро після цього відео, тому що часу у нас залишилося зовсім небагато. До нових зустрічей!